Вітаю, друзі! Декілька місяців тому ви накидали 73 тисячі гривень на придбання автомобіля для 59-го батальйону територіальної оборони 104-ї окремої бригади. Так от, завдяки вам автомобіль вже допомагає нашим захисникам. До процесу придбання цього бусика долучилось багато небайдужих людей, які допомогли знайти та пригнати автомобіль в Україну. А мені пощастило відзняти для вас сюжет. Разом з групою підтримки ми затерли рижики, замаскували скло та в 5 відтінків задули камуфляж.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Дякую всім, хто долучився до збору. Все це стало можливим виключно завдяки вам. Ну а тепер вже довгоочікуваний розіграш призів, в якому приймає участь 586 квитків. Встановлюю діапазон та обираю трьох переможців комплекту квитків для всієї родини на відвідування найбільшого залізничного макету України Мініленд. Виграють відповідно номери 83, 577 та 148. Переходжу у таблицю та зараз дізнаємось прізвища переможців. Першим переможцем комплекту квитків стає Володимир Беженар. Вітаю. Далі 577 номер. Денис Яблонський. Та останній номер 148. Ігор Козінов. Вітаю! Наступні три призи надав магазин моделей Best Models. Перший лот керамічний конструктор Aedes Ars виграє номер 499. Так, з переможцем керамічного конструктору стає Юрій Поуданін. Вітаю. Та, відповідно, набори пазлів виграють номери 583 та 228. Перший набір виграє, відповідно, Крістіана та Сергій Литвиненко. Вітаю переможців! Якщо ви себе впізнали, будь ласка, напишіть мені в Instagram для уточнення реквізитів для доставки призів. Головний приз за найбільший донат діорама Міжнародний аеропорт Одеса отримує Олег Старовойт за донат у розмірі 11 502 гривні. Попередньо я зв'язався з Олегом, та він запропонував залишити мені діораму для наступного розіграшу. Олег, дуже вам дякую за вагомий внесок у збір та за пропозицію наново розіграти діораму. Дякую. Вітаю переможців та дякую кожному, хто долучився до збору. Звісно, призи — це приємно, але головне — це допомога нашим захисникам. Тож не зупиняємось та продовжуємо донатити на потреби армії. До зустрічі, друзі!